Добрий ранок, друзі! Вітаємо вас! Раді вас бачити виспаними, веселими. А зараз ви ще станете й бадьорими після руханки з пані Ксенією. Пані Ксенія, не буду тягнути, передаю вам слово.
Доброго ранку! Як вас завжди багато в неділю. Я чекала, щоб з вами прокинутись. Зараз хочу щось повити в нашому плейлісті і будемо.
В другий бік. Тримаємо колінку і тягнемо носочок. Другий бік. А тепер присідаємо нижче. Фух, ви цілі, так?
Цілі, цілі, але стомлені, зате з усмішками.
Робимо.
Є, клас. І тепер дві ножки за себе.
Look at you.
Лягти, але не піднімати сідниці.
Piece by piece, you broke me.
Отако.
But don't you worry, I'll be okay.
Лягли, лягли, я встала на вас подивитись, бо я коли лежу, я вас не бачу. Ляжте, будь ласка. Аліса, давай. Молодець, клас. Когось тянуть ножки, кого тянуть ножки, підніміть ручку. О, бачу, Софія, мене також тягне. Саша, бачу. Пользователь Zoom, я не знаю твого ім'я. Богданчик, бачу, супер. От дивіться, в кого тягне, ви 100% робите правильно вправу, піднімайтеся. Бо тягне навіть у тих, у кого витягнуті м'язи, воно все одно тягне. Сидимо, сидимо на сідничках. Є, хто там? Златік, ти де там висиш? А ну злізь давай, це небезпечно. Сіли на сіднички і не піднімає сідниць, тягнемось вперед.
See how far we've come. We moved,
Лягаємо, лягаємо. Лягаємо, лягаємо. Хочу подивитись.
we had it all.
Молодці, клас. Супер. Сідниці на місці сидять чи піднімаються? Підніміть ручку, в кого піднімаються. Ага, бачу, бачу, це нормально. Супер. Підніміть ручку, в кого сидить жопка на підлозі. Бачу, бачу. Супер, клас. І наостанок ми сідаємо в таку позу розніжка, коли раз ніжка, два ніжка. Вирівнялись. І відразу лягаємо вперед. Тягнемось, тягнемось. Коліна рівні, рівні колінка. У мене пів руханки в кадрі було моє прання. О. Так, тягнемось, тягнемось. І тепер ніжки разом. Витягуємо за носочки і затримуємо на рахунок 4. Поїхали. 1, 2, 3 і приготувались 4. Зачепились, зачепились, зачепились. А, да, тягне, мені дуже тягне. Але ми тримаємось, тримаємось, робимо вдих. Видих якнаймога нижче. Коліна рівні. Є, молодці, добрий вдих. Видих. І поаплодували собі. Ви молодці, дуже бадьоро сьогодні прокинулись. В кого є питання, задавайте. Як ви себе...
Тримає ручку Роман. Рома, можеш вимкнути, будь ласка, камеру? Рома, ти нас чуєш?
Чую.
Якщо є можливість, вимкни камеру. Якщо немає, то так задавай питання.
Немає, мама мені чомусь завжди вимикає.
А, зрозуміло. Запитуй, будь ласка.
Мені дуже сподобалась зарядка.
Клас, мені теж сподобалось, що тобі подобається. Приходь ще.
Дякуємо. Ще Степан і ні, Степанчик опустив, Альонка тримає ручку і Луїза, бачу. Альонка.
Мені також дуже сподобалося заняття.
Клас, Альонка, я бачу, ти займалася і все робила, ти молодець.
Угу, дякуємо. Саша Пономарьов, вмикаю тобі мікрофончик.
Мені теж сподобалось заняття.
Клас.
Дякую. Сьогодні всім сподобалося заняття. Ну, як завжди. Я не знаю, як звати дівчинку, там, де підписано пользователь Zoom. Можна запитати тебе, як тебе звуть?
Мене звати Аня.
Аня, я перейменую. Задавай питання пані Ксюші.
Мне очень понравилась зарядка.
О, так приємно чути.
Так.
И я получила первое место
Дуже приємно. Вау, а де це ти виграла?
на тренировке.
А тренування по чому були?
Ну, у меня было соревнование.
З якого виду спорту?
Акробатика.
О, ну ти крута, я бачу по м'язам на ручках, що в тебе дуже сильні руки. Клас, молодець, я тебе вітаю. Луїзочка в нас тягне ручку в камеру.
Ага, так, вмикаю Луїзочку. Луїзочка, кажи, будь ласка.
Мне дуже подобається заняття, но я некоторые заняття пропускаю из-за света включаю, но так дуже подобається. Дякую за заняття.
Тобі дякую, що ти ходиш. У нас там ще Злата, да, тягне ручку.
Так, я просто хотіла похвалити цього чудового метелика, костюма метелика <laughs> від Луїзочки.
Так.
Дякуємо, що показала. Так, тепер вмикаю Златочку. І Луїзу, Луїза, Альонка. Зараз всіх підряд запитаю. Луїзочка, кажи, будь ласка.
Луїза тільки що.
А, так, вибачте, будь ласка, Альонка, напевно, я не опустила ручку. Альонка.
Я хотіла ще вас поставити зарані з Миколаєм, тому що я не зможу написати в чат. У мене що сталося, я не можу писати.
Дякую, я тебе заздалегідь.
Миколаєм.
Так. Фізично ще тягне ручку Анастасія Кудрявець, дівчинка. Зараз я вмикаю тобі мікрофончик. Кажи, будь ласка.
У мене є ось такий зайчик.
Класно тобі. Від великий, да?
Так.
Клас. Я ще бачу, у нас тягнула ручку у камеру Злата Слава.
Златослава, так. Угу. Зараз вмикаю тобі мікрофончик, Златочка.
У мене є туфельки чорні, ще обруч такий з вушками зайчика і браслет, але мені дуже сподобалась зарядка, дуже.
Тобто я можу сказати, що в мене сьогодні на руханці був метелик, був зайчик, так? Займався. Бо бачу, що у вас дуже гарний костюм.
Вже всі, мабуть, готуються до Нового року. <laughs> Так дуже приємно, що ви з нами ділитеся своїми костюмами. І я бачу, Луїза вже одягнула вушка метелика, крильця. <laughs> Ви дуже гарні, дівчатка.
Більше ручок, здається, я не бачу. Можливо, ви?
Богданчик, я хочу у Богданчика. Богданчик, як тобі? Тобі сподобалось чи ні? Да?
Сподобалось.
Супер! Бо ти так сором'язливий. Точку. Я бачила, як ти займався. Ви всі дуже круті, ви дуже класно робите. Сьогодні була, ну, складна вправа, тому що треба було 3 хвилини готувати.
Давай, баб.
Мгм. Так, Богданчик у нас приходить на заняття, він не такий активний, як дівчатка, але він завжди виконує всі вправи.
І ось я бачила тільки, що Аня робила музику. Аня, обережно.
Так, зараз я тоді виведу на екранчик ще Аню.
Аня вже не робить.
Ага, зрозуміло. Ну, ось вона ще, напевно, хоче нам показати.
О, молодець, клас, супер. Ну що ж, бажаю вам гарного дня.
Молодець.
Дякую, що допомогли мені прокинутись разом з вами. Па-па!
Дякую, пані Ксенії, за таку бадьору руханку. На жаль, я була модератором, не могла з вами рухатися, <laughs> але наступного разу надіюсь, що буду. Добре, всім гарного дня. До побачення.
О, бачиш, що зайшли. І настроєння.